Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про зміни для військових. Багато нових змін, зокрема щодо кредитів для військовослужбовців, служби медиків, оновлення даних в ТЦК, право на навчання, статусу зниклий безвісті та багато іншого. Я дуже попрошу вас підписатись на цей YouTube канал для того, щоб знати правду, що реально відбувається в країні. Ми тут часто проводимо збори для військових, тому ваша підписка надзвичайно важлива, в тому числі в нашій боротьбі з російською пропагандою. Тому, будь ласка, підпишіться, а ми зараз з вами все проаналізуємо. Тому що є питання і по кредитах, і оновлення даних, і багато чого іншого. Ви знаєте, що народні депутати обговорюють оновлення правил кредитування українських військовослужбовців, а їм можуть надати кредитний ліміт обсягом середнього місячного утримання за останні 3 місяці. Про це повідомив голова Верховної Ради України, голова комітету мається з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Він нагадав, що через заборону на стягнення з військових відсотків та штрафів за кредитом банки відмовляються надавати позики взагалі. Деякі банки, але не всі. А існуючі в законі преференції, заборона на стягнення з військових відсотків та штрафів за кредитами є істотною перешкодою для їх кредитування. Банки масово відмовляються в кредитуванні, адже держава, ввівши преференцію, не запропонувала альтернативних джерел для покриття їх ризиків та прибутку, каже Гетманцев. Наголосив, а він висловив згоду з необхідністю запровадження відповідної бюджетної програми, яка покривала би банківські ризики. Підтримую пропозицію Олега Гороховського, це директор Монобанку, щодо прийняття банками, що обслуговують виплати винагороди військовим, обов'язку надавати військовим кредитні ліміти в сумі середнього місячного утримання за останні 3 місяці. Обслуговування винагороди приносить дохід, частину якого необхідно спрямовувати на соціальні програми, каже нардеп. Він зауважив, що такі зміни можуть бути зафіксовані у форматі меморандуму між банками, тоді вони не потребуватимуть нормативно-правових змін. Згідно з чинним законодавством, військовослужбовці дійсно мають право на звільнення від сплати відсотків, штрафів і пені за несвоєчасне виконання кредитних зобов'язань. Пільги поширюються на заборгованості, що виникли після 24 лютого 2022 року, але стосуються лише споживчих кредитів і не діють для кредитів на житло або автомобілі.
Міністерство оборони України планує впровадити зміни взаємодії з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки ТЦК. Незабаром громадяни зможуть звертатися до будь-якого зручного для них ТЦК незалежно від місця своєї реєстрації. Про це розповіла заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. Наразі у виникненні неточностей в облікових даних громадянам доводиться звертатись виключно до ТЦК за місцем реєстрації. Нові правила змінять цей порядок. За нашим сценарієм, людині буде достатньо прийти до зручного для неї ТЦК, повідомити про своє фактичне місце проживання, оновити інформацію, і на цьому буде все, каже пані спікерка. Основна новація полягає в тому, що оператори реєстру «Оберіг» отримають можливість працювати з даними громадянами незалежно від регіональної приналежності. Хоча остаточного рішення про скасування територіальної прив'язки ще немає. Міністерство оборони активно працює над цим питанням. Очікується, що зміни значно спростять бюрократичні процедури та підвищать комфорт для громадян. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким надає можливість військовослужбовцям віком з 18 до 25 років здобувати освіту без відриву від військової служби. Документ набрав чинності з моменту його офіційного оприлюднення. Відповідно до зміни, внесених до пункту 173 положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України, тепер у переліку осіб, які мають право навчатися без відриву від служби, з'явилася нова категорія. До них віднесено військовослужбовців віком 18-25, які несуть службу за контрактом або були призвані на службу під час мобілізації в період особливого стану. Президент Зеленський підписав указ, яким вніс зміни до положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України. Зміни стосуються медиків. Відповідно до указу не допускається призначення осіб, в тому числі в період дії воєнного стану, осіб, які мають освіту, крім випадків, коли таке призначення відбувається за власним бажанням, на військові посади, безпосередньо не пов'язані з наданням медичної, фармацевтичної, реабілітаційної допомоги медслужбою і для зайняття яких вимагається нижчий, ніж наявний рівень освіти та кваліфікації. Під час дії воєнного стану на офіцерські посади можуть призначатися військові рядового, сержантського та старшинського складу, які проходять військову службу за мобілізацією або контрактом, і які мають вищу освіту рівня магістра за напрямками медицина, фармація, психологія, реабілітація, протезування тощо. Можуть бути призвані на офіцерські посади у медичних, психологічних або реабілітаційних підрозділах залежно від потреб Збройних сил України.
Цим указом також встановлено, що військове звання молодшого лейтенанта запасу присвоюється низці осіб, які належать до різних груп, зокрема громадянам, які мають вищу освіту ступеня магістра, медичного або фармацевтичного спрямування чи прирівняну до неї атестовані до присвоєння військового звання. Також в Україні визначили, з якого моменту суд починає рахувати строки для оголошення людини померлою, якщо вона зникла безвісті через війну або збройний конфлікт. Це дає можливість родинам зниклих, зокрема військовослужбовців, захищати свої права. 5 червня 2025 року Верховна Рада внесла зміни до частини 2 статті 46 Цивільного кодексу України, а саме фізична особа, яка пропала безвісті у зв'язку з воєнними діями, збройним конфліктом, може бути оголошена судом померлою після спливу 2 років від дня закінчення воєнних дій. З урахуванням конкретних обставин справи суд може оголосити фізичну особу померлою до спливу цього строку, але не раніше спливу 6 місяців від настання обставин, які загрожували її смерті або дають підставу припускати її загибель. Раніше не було чітко визначено порядку відліку строків для оголошення людини померлою, якщо вона зникла безвісті через війну або конфлікт. Це могло створювати труднощі для родини у правовому захисті своїх інтересів. Зараз норма дає чіткі правила, що допомагають сім'ям в таких випадках, складних випадках і ситуаціях. Також Комітет Ради з нацбезпеки підтримав зміни до закону про виплати утриманцям загиблих військових. Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки рекомендував парламенту ухвалити в другому читанні та в цілому законопроект 13129. Документ вносить зміни до закону про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей і стосується порядку призначення та виплати одноразової допомоги утриманцям загиблих військових. Про це повідомив народний депутат, член комітету пані Ірина Фріз. За її словами, проект закону уточнює положення статті 16.1 зазначеного закону. Зокрема, пропонується чітко закріпити, що до членів сімей загиблих, померлих військовослужбовців належать утриманці, які мають право на пенсію в разі втрати годувальника. Ці права передбачені законом про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Крім того, як уточнила Фріз, у документі враховано зауваження президента Зеленського до законопроекту 12066, що стосується створення і роботи єдиного державного реєстру військовослужбовців та удосконалення військового обліку. Тепер цей законопроект також рекомендовано до ухвалення в цілому.
Ось така, друзі, соціальна інформація, соціалка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи була вона корисною, чи варто збирати її для того, щоб ділитися із вами. Також, якщо ви вважаєте, що вона була корисною, поділіться із тими, кому вона дійсно може бути корисною та цікавою. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, стежте за новинами того, що відбувається в країні. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!